Ієн Мак'юен – один із найуспішніших британських письменників сьогодення. Його книги майже завжди чудово сприймалися як читачами, так і критиками. До того ж, за свою довгу кар'єру автор отримав чимало літературних відзнак, включно з найголовнішою британською нагородою – Букерівською премією, яку Мак'юен отримав у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році за роман «Амстердам». Значна частина його культурного надбання була екранізована від нішевих стрічок на кшталт короткометражки «Метелики» за мотивами одноіменного оповідання і закінчуючи високобюджетною адаптацією «Спокути», одного з найвідоміших романів письменника. Ієн Мак'юен – один із найадаптованіших авторів у світі, якщо не брати кількість самих екранізацій, а саме відсоток творів із його бібліографії, які було перекладено мовою кіно. На жаль, цей показник не дорівнює максимальним ста відсоткам, бо той таки «Амстердам» досі не адаптований, але я майже впевнений, що з часом геть усі роботи письменника так чи інакше будуть екранізовані. Ієн Мак'юен складний для адаптації автор, його стиль значною мірою спирається на внутрішні монологи головних героїв. Попри це, деяким сценаристам та режисерам таки вдалося виокремити інтелектуальний та емоційний світи цих людей, аби в усій красі показати їх нам. У цьому випуску я зібрав для вас усі екранізації творів Ієна Мак'юена, і хороші, і погані. Коротко розповім про зміст цих творів, а також про долю фільмів, які були за ними зняті. Підпишіться, вподобайте, прокоментуйте та поширте це відео. Тим самим ви допоможете просунути цей випуск більшій кількості зацікавлених людей. З вами, як завжди, канал Якибук, ми це читаємо. Розпочати цей випуск варто зі збірки оповідань Ієна Мак'юена під назвою «Перше кохання. Останні обряди». Хронологічно це перше вагоме видання автора, що вийшло в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році завдяки видавництву Джонатан Кейп. Мак'юен розглядав цю збірку як можливість поекспериментувати та знайти свій власний письменницький стиль. Видання складалося з восьми оповідань, три з яких пізніше були адаптовані. Головна історія, яка й подарувала назву збірці «Перше кохання. Останні обряди», стала основою для одноіменного фільму тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Головні ролі в ньому зіграли Наташа Грегсон Вагнер та Джованні Рібізі, а режисером виступив Джесі Перец, який разом із Девідом Райаном написали сценарій. Історія розповідається від імені хлопця, що детально описує довге і спекотне літо, проведене разом із коханою в будинку, де окрім них та нескінченного людського задоволення, що подекуди перетікає у Тваринне, ми дізнаємося про існування велетенського щура, присутність якого відчувається все більше і більше, поки він не виривається зі свого лігва і не нападає на закоханих людей. Зрештою, оповідач вбиває його та помічає напівпрозорий фіолетовий мішок, а всередині п'ять маленьких блідих фігур, тобто щуренят. На щастя, ці смерті були єдиними в цій історії, але не єдиними в збірці «Перше кохання. Останні обряди». Прем'єра фільму за мотивами оповідання відбулася на міжнародному кінофестивалі в Торонто тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, а в обмежений прокат він вийшов сьомого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого. З бюджетом у триста тисяч доларів стрічка заробила усього сорок тисяч. І це зараз був не жарт. Сюжет зазнав нищівної критики, зате атмосферу та візуальні ефекти фільму оцінили досить високо. The New York Times про неї написав наступне. Цей світ засмаглих татуйованих рибалок, будинків на палях і суцільної вогкості настільки насичений, що ви майже відчуваєте запах густого літнього повітря, однак головні герої в ньому здаються недоречними. Наступна оповідка зі збірки «Перше кохання. Останні обряди», що була екранізована, мала назву «Суцільна геометрія». У ній головний герой та оповідач на ім'я Райан уникає своєї дружини Мейсі, яка, здається, відчайдушно прагне отримати від нього хоч якусь прихильність, натомість читаючи насичений подіями щоденник свого прадіда. Райан вважає щоденник так званим символом патріархальної спадщини, тобто цілком доречно, що він повинен надати головному герою можливість позбутися своєї дружини раз і назавжди. Так, це буде ще одна смерть з цієї збірки, яку так захоплено описує Мак'юен. Суцільна геометрія більш насичена та жорстока історія, ніж деякі її сестри з першого кохання останніх обрядів. А я нагадую вам, що це дебютна збірка письменника. Адаптацією суцільної геометрії став одноіменний короткометражний фільм від режисера Деніса Лоусона, головні ролі в якому зіграли його племінник Юен Макгрегор, той самий Обі-Ван Кенобі з «Зоряних війн», і Рут Міллер, кар'єра якої переважно була зосереджена на роботі в театрі. Цю короткометражку було розроблено спеціально для шотландського телебачення і вперше вона була показана третього жовтня дві тисячі другого року. Ну і наостанок оповідання «Метелики», яке балансує на межі непристойності та смерті. Під час однієї зі своїх прогулянок містом головний герой-оповідач зустрічає молоду дівчину. Гуляючи, вони зрештою приходять до безлюдного каналу, де герой спочатку знущається над дівчиною, а потім топить її. Мабуть, найбільш жахливим у цій історії є слова оповідача, мовляв, мій розум був ясним, моє тіло було розслабленим, і я ні про що не думав, я лише тихенько затягнув її до каналу. Страшна історія настільки сподобалася сценаристам, що вона була адаптована двічі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році німецьким режисером Вольфгангом Беккером і в дві тисячі п'ятому році Максом Джакобі вже мовою оригіналу. До речі, на екрані ви бачите саме останню версію, бо німецької картини в більш-менш пристойній якості я не знайшов.
Користуючись нагодою, хотів би подякувати спонсорам мого каналу, які підтримують мене за допомогою послуги спонсорство. Щоб долучитися до такої важливої для мене підтримки, вам необхідно лише натиснути на кнопку «Спонсорувати» та обрати підходящий рівень. Ну а для тих, хто бажає підтримати мою роботу кавою, посилання на BuyMeACoffee в описі до цього відео. Дякую вам. Дебютний роман Ієна Мак'юена «Цементний сад» тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, так само виданий Джонатаном Кейпом, отримав свою екранізацію у дев'яносто третьому. «Цементний сад» одразу ж почав збирати позитивні відгуки критиків. Похмура книга Мак'юена якимсь чином була пронизана світлом і теплом. Її називали практично ідеальним романом, гарним, але тривожним, потужним та бентежним, а Стівен Кінг, який побачив у ньому схожість із «Володарем мух» Вільяма Голдінга, поставив роман «Цементний сад» у власний список книг, які вплинули на нього та його творчість. Сюжет роману насправді досить похмурий: четверо дітей, що спочатку залишаються без батька, а потім і без матері, щоб не потрапити у притулок, йдуть на відчайдушний крок, ховають тіло своєї матері під товстим шаром бетону у власному підвалі та намагаються продовжити жити звичайним життям. Двоє старших піклуються за двома молодшими. Головний герой чотирнадцятирічний Джек та його сімнадцятирічна сестра Джулі по мірі розвитку сюжету, ніби граючи батьків для своїх молодших брата та сестри, незабаром відчувають дивне зближення та потяг одне до одного. Ревнощі Джека до своєї сестри Джулі одного разу приведуть їх обох до катастрофи, яка може розкрити їх таємницю, що схована під будинком у моторошному цементному саду. Після виходу книги кілька відомих критиків припустили, що сюжет Ієна Мак'юена дуже схожий на сюжет книги «Будинок нашої матері» Джуліана Глоуга. Мак'юен заперечував, що взагалі читав цю роботу, та й врешті-решт жодних офіційних звинувачень у плагіаті так і не було висунуто. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році режисер Ендрю Біркін на основі роману «Цементний сад» створив одноіменну екранізацію, головні ролі в якій зіграли Шарлотта Генсбур та Ендрю Робертсон. Фільм Біркіна не бив касові рекорди, не здобув статусу культового, зате на сорок третьому Берлінському кінофестивалі ця робота отримала срібного ведмедя за найкращу режисуру. До того ж, пісня Мадонни «What It Feels Like for a Girl» починається зі слів героїні Шарлотти Генсбург. Дівчата можуть носити джинси та коротко стригтися, носити сорочки та чоботи, тому що це нормально бути хлопчиком, але для хлопчика бути схожим на дівчинку – це принизливо, тому що ти думаєш, що бути дівчиною принизливо, але потай ти б хотів знати, як це, чи не так, що відчуває дівчина.
What it feels like for a girl.
Через три роки після «Цементного саду» Ієн Мак'юен та Джонатан Кейп випускають другий роман письменника під назвою «Втіха чужинців». Історія розповідає про Мері та Коліна, англійську пару, що відпочиває за кордоном у неназваному місті, хоча детальний опис переконливо натякає нам на Венецію. Мері та Колін красиві, яскраві, розкуті, але здебільшого жалюгідно проводять час у новому місті, поки однієї ночі, блукаючи вулицями в пошуках ресторану, вони не зустрічають Роберта, заможного тубільця, який запрошує їх до себе на віллу, де його скромна, усміхнена канадська дружина Адрієнна, здається, відчуває постійний біль і, що найжахливіше, можливо, ув'язнена. Накопичуються інші дивацтва, наприклад, Мері помічає таємно зроблену фотографію Коліна на стіні у Роберта. Проте закохані продовжують тусуватися з цими диваками, аж поки не стає занадто пізно. Адрієн зізнається Мері у своєму садомазохістському подружньому житті, саме Роберт колись зламав їй спину, а Колін взагалі стає жертвою дивної пари. Те, що було у Венеції, лишається у Венеції. І хоча перша половина роману обіцяє нам цікаве завершення, кінець видається досить незграбним. Втіха чужинців Ієна Мак'юена у тисяча дев'ятсот дев'яностому році перетворилася на психологічний трилер від режисера Пола Шрейдера з Крістофером Уокеном, Рупертом Еверетом, Наташою Річардсон і Гелен Мірен у головних ролях. Естетично прекрасна картина Шрейдера та сценариста Гарольда Пінтера переповідає напружену та подекуди жахливу історію Мак'юена майже слово у слово. Стрічка отримала неоднозначні відгуки критиків, які дуже хвалили акторську роботу, але скептично сприйняли саму історію. Прем'єра відбулася на позаконкурсному показі Каннського кінофестивалю тисяча дев'ятсот дев'яностого року, а касові збори становили трохи більше одного мільйона доларів. Мабуть, саме через низький прибуток даних про бюджет стрічки у вільному доступі немає. Є вірогідність, що творці провалилися дуже сильно, особливо якщо брати до уваги вартість фільмування у Венеції. Но від себе особисто хотів би відзначити лише музику до фільму, над якою працював близький друг Девіда Лінча Анджело Бадаламенті, той самий композитор, який створив саундтрек до серіалу «Твін Пікс». Роман «Дитя у часі» тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року розділив читачів Ієна Мак'юена на дві частини. Одні наввипередки називають цю книгу кращим, що написав автор за своє життя. Інші критикують письменника за те, що «Дитя у часі» дуже важке читання. Але ж, друзі, Ієн Мак'юен – це дійсно важке читання, але воно не стало таким у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, воно було, є і буде таким завжди. Так, теми жахливі, але хто сказав, що це не може відбуватися насправді, особливо зараз, коли сучасний світ замість розвитку та процвітання вкотре відволікає себе війнами. «Дитя у часі» розповідає нам про Стівена, автора дитячих книжок, та його дружину Джулі через два роки після викрадення їхньої трирічної дочки Кейт.
Це сталося однієї суботи під час звичайного візиту до супермаркету. Шлюб не пережив цю втрату, подружжя розлучилося. Єдиною метою життя Стівена після цих подій стає членство в урядовому комітеті з питань догляду за дітьми. Через деякий час друзі пропонують Стівену спробувати відновити стосунки з дружиною. Він навідується до міста, в якому вона живе і в якому до цього ніколи не був. Незважаючи на це, він розуміє, що це місце йому дуже знайоме. Там Стівен переживає дивну подію, яку він не може пояснити. Він бачить своїх батьків як молоду пару до того, як вони одружилися. Подія, яку пізніше підтвердили його батьки. Хоча Джулі та Стівен тимчасово відновлюють зв'язок під час його візиту до міста, навіть проводять довгі ночі разом, втрата Кейт стала надто великою перепоною між ними, і вони знову розлучаються. Але книга закінчується чудовою звісткою від Джулі про те, що вона знову завагітніла від Стівена під час його візиту до неї. Про те, чи була ця звістка чудова для головних героїв, Ієн Мак'юен нам не розповідає, лишаючи це поза сторінками. У дві тисячі сімнадцятому році на каналі бі бі сі One відбулася прем'єра екранізації роману «Дитя у часі», головні ролі в якій зіграли імениті Бенедикт Кембербетч та Келлі Макдональд. Фільм отримав хороші відгуки, тож, якщо ви ще не дивилися, обов'язково зробіть це. «Дитя у часі» вміло протистоїть звичайній мелодрамі, довіряючи нам найдрібніші деталі історії та дивовижну гру акторів, які втілюють її у життя. Стрічка має повільний, але руйнівний вплив. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році вийшов наступний роман Ієна Мак'юена «Невинний». Дія книги розгортається в Берліні п'ятдесятих років, тобто фактично на початку Холодної війни, та зосереджується на спільній операції Це Ер У та Мі шість під назвою «Золото», спрямованій на будівництво тунелю з американського сектора Берліна до російського. Метою «Золота» було підключення телефонних ліній радянського верховного командування задля подальшого прослуховування. Головний герой Леонард, двадцятип'ятирічний англієць, який до цього працював звичайним інженером поштового відділення, встановлює та ремонтує магнітофони, що використовуються в тунелі. Він закохується в Марію, тридцятирічну розлучену німкеню, а сама історія роману «Невинний» обертається навколо їхніх стосунків та ролі Леонарда в операції. У жахливому, вигаданому світі Ієна Мак'юена цивілізація руйнується, а ненависть стала небезпечним станом душі, дуже схожим на аморальність з одного боку і дурість з іншого. Леонард – це ще один невинний, що заблукав у нестабільному світі, хоча Марія і змушує Леонарда почуватися щасливішим, ніж він будь-коли був, їхні стосунки, як і стосунки в багатьох інших романах письменника, викликають більш потворніші емоції. Леонард виявляє, що йому подобається сама ідея домінування над Марією. Він бачить це як нову перемогу Англії над Німеччиною.
А Марія зі свого боку починає хвилюватися, що Леонард не милий невинний хлопець, яким вона його вважала, а неспокійний і жорстокий, не схожий на її колишнього чоловіка Отто. До речі, саме Отто стане головною перепоною у їхніх стосунках, позбутися якої буде вкрай важко. Мак'юен нерідко використовує метафори та символи у своєму романі. Особливо багато нарікань на цю центральну тему невинності. Марія неодноразово каже Леонарду, що він невинний. Вони з Леонардом п'ють за невинність, і після жахливих подій, що наздоганяють їхнє життя, сам Леонард згодом стверджує, що він і досі невинний. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році в світ вийшла екранізація роману Мак'юена, головні ролі в якому зіграли Ентоні Гопкінс, Ізабелла Росселіні і Кемпбелл Скотт. Леонарда зіграв не Гопкінс, як ви могли подумати, адже актору на момент зйомок було далеко за п'ятдесят, і він точно не міг зіграти двадцятип'ятирічного хлопця. Натомість Гопкінс зіграв ще одного важливого персонажа роману на ім'я Боб Глас, ЦРУшника, який згодом уведе від Леонарда Марію. Цікаво, що сценарій до екранізації написав сам Ієн Мак'юен, тому питань до фільму з точки зору збереження оригінальної історії бути не може. Єдиною проблемою фільму «Невинний» було те, що після завершення фільмування та роботи над ним більше року він просто пролежав на карантині студії, а потім його було викинуто в прокат абсолютно без усіляких передпоказів чи анонсів. Тому і про прибуток у цій ситуації говорити, звісно, немає сенсу. Хай там як, але мені особисто фільм сподобався передусім грою Ентоні Гопкінса, що в ті часи був на піку своєї кар'єри та популярності. Огляд наступної екранізації Ієна Мак'юена буде доступний тільки спонсорам мого каналу. Ну а на всіх інших попереду чекає роман «Спокута» та найвідоміша адаптація письменника. Один зі ста найкращих романів минулого століття за версією журналу Time та фіналіст Букерівської премії дві тисячі першого року роман «Спокута» від Ієна Мак'юена, між іншим, став першоджерелом для одного з кращих фільмів дві тисячі сьомого року, в якому головні ролі зіграли такі актори, як Джеймс МакЕвой, Кіра Найтлі та вже згадуваний нами Бенедикт Кембербетч. Дія роману «Спокута» розгортається у трьох часових періодах: Англія тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, Друга світова війна в Англії та Франції і насамкінець сучасна Англія. У першій, найдовшій і найпереконливішій частині роману Мак'юен миттєво відображає внутрішнє життя трьох персонажів: тринадцятирічної Брайоні Таліс, її вісімнадцятирічної сестри Сесилії та Робі Тернера, сина родини, чию освіту в Кембриджі спонсорував батько дівчат. Брайоні – це проникливий погляд на майбутню письменницю, чия уява хапається за все, що трапляється на шляху. Аби створити історії, цікаві, але все ще дитячі. Вона стає свідком бентежної зустрічі між її сестрою та Робі, бачить недоречну записку, а потім Те, як вона жадібно спілкується, неправильно розуміючи все це, коли приїжджий двоюрідний брат зазнає сексуального насильства, Брайоні фальшиво звинувачує Робі, визначаючи курс для всього їхнього життя. Кілька років по тому ми бачимо пораненого та гарячкуватого Робі, що, спотикаючись, рухається через французьке село, відступаючи разом із рештою британських військ у Дюнкерку, поки в Лондоні Брайоні та Сесилія відокремлено одна від одної приєднуються до медсестер, які лікують поранених чоловіків. У вісімнадцять років Брайоні розуміє свій злочин і шкодує про нього. Це визначна подія її життя, і вона прагне спокути. Шукаючи Сесилію, вона зрештою натрапляє на неї та пораненого Робі. А вже в епілозі ми востаннє зустрічаємося з Брайоні як сімдесятисемирічною письменницею, що стикається з забуттям, чиї зізнання переосмислюють усе, що ми читали до цього. У романі «Спокута» Мак'юен поєднує проникливість, глибоке розуміння історії та вірну оповідь, що робить цю книгу однією з наймайстерніших його робіт. Цікавий випадок стався під час фотосесії для обкладинки британського видання «Спокути». Ця обкладинка першого видання, розроблена Сюзанною Дін, зображує дівчину в літній сукні, що сидить на сходах заміського будинку. І на перший погляд ніби усе ок, якби не той факт, що цей знімок був зроблений вже після того, як дівчину декілька годин поспіль змушували позувати на камеру в пошуках ідеального кадру. З книгою пов'язаний іще один цікавий факт. Наприкінці дві тисячі шостого року агент письменниці та історика Люсіли Ендрюс звинуватила Мак'юена у тому, що той узяв матеріали про медсестер у Лондоні під час війни саме з книги Ендрюс, а точніше з її автобіографії «Немає часу на романтику». Мак'юен, якого вже колись звинувачували в подібному, заявив, що не винен у плагіаті, водночас визначаючи свій борг перед авторкою. І це попри те, що Мак'юен офіційно включив Ендрюс до списку подяк у книзі. Кіноадаптація «Спокути», знята Джо Райтом за сценарієм Крістофера Гемптона, була випущена у вересні дві тисячі сьомого року. Вона мала комерційний та критичний успіх і навіть отримала Оскар за найкращу оригінальну музику. При бюджеті тридцять мільйонів доларів стрічка заробила сто тридцять один мільйон, що робить її найуспішнішою екранізацією Ієна Мак'юена. Окрім Оскару, «Спокута» Джо Райта отримала також і два золоті глобуси, включаючи нагороду за найкращий фільм. Ще одна книга Мак'юена з короткого списку Букерівської премії дві тисячі сьомого року «Повість на пляжі Чесіл» розповідає історію Едварда та Флоренс, молодого подружжя, що проводить свій медовий місяць у маленькому готелі на узбережжі Дорсету, а якщо точніше на пляжі Чесіл. Едвард – аспірант історичного факультету, а Флоренс – скрипалька зі струнного квартету. Обидва дуже закохані, незважаючи на те, що вони кардинально різного походження, але перешкодою для їхнього шлюбу стає не Статус, а проблеми, з якими пара підійшла до моменту в книзі. Флоренс, яка до цього зазнала сексуального насильства з боку батька, боїться близькості, в той час як Едвард думає лише про власні бажання, поспішаючи та підштовхуючи до зриву. Зрештою, пара розлучається, а їхній шлюб анулюється. Через десятиліття Едвард наново переглядає своє подальше життя. Втративши інтерес до написання історичних книг, він працює звичайним працівником у цеху. Після смерті матері повертається до будинку свого дитинства, щоб піклуватися про хворого батька. Але найголовнішим висновком цих його роздумів стає те, що Едвард усвідомлює, що ніколи нікого не кохав так сильно, як Флоренс. Тим часом вона насолоджувалася критичним і комерційним успіхом разом зі своїм струнним квартетом. Ані Флоренс, ані Едвард не виявляють бажання знову зустрітися та поговорити. І вже у свої шістдесят чоловік вкотре згадує ніч, коли вони з Флоренс розлучилися, розмірковуючи про те, що могло бути. Він приходить до висновку, що вони з Флоренс мали б щасливий і довгий шлюб, що Флоренс сприяла б його успіху в кар'єрі і що любов'ю та терпінням він міг би допомогти їй відкритися та насолоджуватися близькістю. Але, як кажуть, поїзд давно пішов. Роман закінчується тим, що Едвард згадує Флоренс, яка йде вздовж пляжу Чесіл, перш ніж назавжди зникнути з його очей. Після масштабних романів штибу «Спокути» повість на пляжі Чесіл може здатися маленькою перебивкою між наступними великими книгами. Ніколи раніше Мак'юен не звужував свою розповідь до таких розмірів, детально описуючи короткий проміжок часу однієї шлюбної ночі британських молодят. Проте психологічна тонкість і багатство деталей такі ж гострі, як і в його довгих творах, а стислий стиль робить це досягнення ще більш вражаючим. В інтерв'ю бі бі сі Radio чотири Мак'юен зізнався, що позичив кілька камінчиків з пляжу Чесіл, тримав їх на своєму столі, поки писав роман. Протести захисників природи та погрози міської ради Веймута та Портленда оштрафувати його на дві тисячі фунтів стерлінгів змусили автора повернути камінці на пляж. У дві тисячі вісімнадцятому році на екрани вийшла одноіменна кіноадаптація повісті від режисера Домініка Кука за сценарієм самого Мак'юена. Головні ролі в ньому зіграли Сірша Ронан та Вільям Гоу. До речі, Ронан вже грала у іншій екранізації Мак'юена, саме вона зіграла роль Брайоні Таліс у видатному фільмі «Спокута». Світова прем'єра фільму «На пляжі Чесіл» відбулася на міжнародному кінофестивалі в Торонто сьомого вересня дві тисячі сімнадцятого року. Як зазвичай буває, коли письменник сам пише сценарій до екранізації, вона переважно виходить вдалою. Так сталося і з цією стрічкою. Глядачам вона сподобалася, касові збори становили три-чотири мільйона доларів, а критикувати фільм по суті не було за що. Якщо хочете мою думку, фільм дійсно варто подивитися, адже історія та атмосфера на досить високому рівні.
Закон про дітей – драматичний фільм дві тисячі сімнадцятого року від режисера Річарда Ейра та сценариста Ієна Мак'юена став черговою екранізацією останнього. Стрічка була заснована на одноіменному романі дві тисячі чотирнадцятого року, а головні ролі в ній зіграли неперевершені Емма Томпсон та Стенлі Туччі. Головна героїня книги Фіона Мей є поважним суддею Верховного суду, що спеціалізується на сімейному праві. Одна зі справ отримала широкий розголос, коли Мей постановила, що сіамські близнюки повинні бути розділені, незважаючи на те, що один близнюк негайно помре через її вердикт. Хоча колеги хвалять її за важливе рішення, сама Фіона переживає це дуже болісно. До того ж, у її шлюбі також не все гладко. Наступний суд змінює її життя назавжди. Невідкладна справа молодого підлітка Адама з лейкемією, в якій батьки відмовляються від переливання крові, тому що є свідками Єгови. Фіона вирішує відвідати його в лікарні, щоб спробувати з'ясувати більше. Виявляється, що Адам добрий малий, він читає її вірші та грає на своїй скрипці, тож на суді Фіона без вагань дозволяє лікарні провести необхідне переливання крові проти волі спілки свідків Єгови. Через деякий час Фіона починає отримувати листи від Адама, в якій він дякує за допомогу. Також хлопець повідомляє про лицемірство своїх батьків і розчарування в релігії. Зрештою, він йде з дому, бо хоче жити з Фіоною. Звісно, вона відхиляє його прохання, але при зустрічі не стримується та цілує Адама. Цей поцілунок, зрештою, призводить до страшних наслідків, особливо для молодого хлопця, і жити з цими наслідками Фіоні доведеться до кінця життя. На перший погляд, сюжет досить простий. Мак'юен бере вже знайомі нам проблеми та змішує їх в одну велику, але саме майстерність автора змушує нас вкотре співчувати героям, знаючи напевне, чим усе може скінчитися. Світова прем'єра кіноадаптації роману відбулася в міжнародному кінофестивалі в Торонто дев'ятого вересня дві тисячі сімнадцятого року. Касові збори становили трохи більше сімнадцяти з половиною мільйонів доларів, але ця стрічка має усі шанси згодом стати культовою через теми, які вона піднімає на екрані. Що ж, це була остання екранізація творів Ієна Мак'юена, що вийшла на даний момент. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково дайте про це знати коментарем та вподобанням. До зустрічі в нових відео.